Страшно завжди. В принципі, ніколи не знаєш, що тебе чекає в будь-який момент. Але треба ж далі якось продовжувати жити. Руслан, мені тридцять вісім років. Мобілізований з липня двадцять п'ятого року. В цивільному житті е, являюся головою правління О С Б Б. Ну, доводилося адаптовуватися. В принципі, бачите, такі часи. Що ж зробиш? Якщо людина має якісь певні навички, от, е, і може бути корисною в якомусь от нап-, з напрямків, то вона повинна цим займатися. І дуже прикро, коли, на жаль, стапля-, е, трапляється, що, е, мікроскопом доводиться забивати, е, гу-, гвозді. Ну, тобто я вважаю, що треба, щоб кожний, кожному було своє десь місце. Е, якщо він спеціаліст в якійсь області, ну, от, м, м, я близький до того, щоб займатися документами, дума-, документоводство. І, в принципі, ну, зараз цим займаюся фактично. От якраз таки я в взводі, е, технічного забезпечення і от займаюся теж, от ми накладні, списання, деталі різні, оце все. Дуже багато техніки ремонтується. Я бачу, що є в цьому потреба, е, постійно, причому кожен день хлопці щось ремонтують і, ну, потреба в техніці, очевидно, що є. Будемо надіятись на краще, але, звісно, треба щось робити. Якщо маєте якісь певні навички, то їх треба, ну, застосовувати. Щоб, е, в новинах сказали, все, вже завершення війни і, в принципі, можете повертатись до цивільного життя.